Долоксен Стронг намастив, біль в суглобах відпустив.
Друзі, мої вітання. Мене звати Ігор Гаврищак, це YouTube-платформа 24 каналу. У нас на календарі сьогодні 2 вересня, субота. Я вам пропоную традиційно оглянути карту бойових дій. Але розпочнемо не безпосередньо з лінії бойового зіткнення, а з того, що заявляють на Росії. А очевидно, в них безвихідь і вони, не козирі з рукавів, але лякають чим можуть. Так от, Міноборони Росії заявило, що воно взяло на бойове чергування ракетний комплекс «Сармат». От така здоровенна махіна. І що вони кажуть? Що, власне, готові до використання, а цей «Сармат» може запускати ядерні боєголовки. Але тут є маленький нюанс. Нюанс полягає в тому, що розуміють в Росії, що Захід і Україна вже не реагує на ядерні погрози, про те, що червоні лінії перейдено, і ми будемо бити по центру прийняття рішень, або по Варшаві, або по інших країнах НАТО чи Європейського Союзу. І, власне, вирішили вийти на новий level, ставити на бойове чергування «Сармат». Що кажуть експерти? Суть в тому, що «Сармат» є абсолютно невипробувана добре зброя. Нею лякав раніше Путін, але вона не пройшла жодних нормальних випробувань, тобто застосовувати її неможливо. Тому що теоретично, можна сказати, вони не знають, росіяни, чи взагалі вилетить ця ракета. Тому це чергове підняття градусу, налякати, точно не Україну, а, напевно, все-таки західних наших партнерів. Якщо говорити далі про ядерне озброєння, то Кирил Буданов, керівник головного управління розвідки, повідомляв наступне, що Росія перекидає ядерні снаряди до точки У в Білорусь. Але тут, знову ж таки, є маленький нюанс, тому що ті снаряди, які перекидає ракети Росія, на них вже вийшов термін придатності. Відповідно, Росія хоче вбити двох зайців таким чином. Налякати, знову ж таки, наших партнерів, що от в Білорусі буде ядерна зброя, а з другого боку віддати Білорусі те, що треба буде утилізувати, займає час, кошти. Відповідно, бачимо, що в Білорусь кидається все, що не потрібно Росії. Це і, власне, ядерні ракети, і Пригожин, і все інше, що вони кидають там в Білорусь. Що ж, давайте перейдемо безпосередньо до карти бойових дій. Почнемо традиційно з північно-східного напрямку. Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий. Тут ситуація складна. Ворог продовжує обстрілювати і ствольної артилерії, застосовує авіацію. І кажуть наші бійці, що найважча ситуація – це в районі Петропавлівки. Ось ви бачите, це населений пункт, який знаходиться жовтим кольором позначено на трасі, яка веде від Сватове, про Сватове ще згадаємо, до Куп'янська, відповідно до Куп'янська-Вузлового. А попри те, що декларують окупанти і злі їхні язики, що вони будуть наближатися до Куп'янська і Куп'янськ-Вузлового, Це абсолютно не відповідає дійсності. Ситуація важка, важка ситуація біля Сеньківки. Намагалися диверсійно-розвідувальні групи підійти з півночі до населеного пункту безрезультатно, але, власне, Петропавлівка – це першочергова ціль росіян, як з боку Лиману Першого і Вільшани, так і з Першотравневе. Регулярно намагаються просуватися росіяни, але наші оборонці дуже добре тримають тут оборону і не дають жодної нагоди ворогу наблизитися. Рухаємось далі. Новоселівське і, власне, в тилу Куземівка. Нагадаю вам, Куземівка – це такий опорний пункт росіян, звідки вони кидають в сторону Новоселівське все, що їм необхідно. Це і жива сила, і техніка, і боєкомплекти. На цьому відтинку фронту змін немає, але в нас є прекрасне відео Сватове. Давайте глянемо. Сватове, ось до лінії бойового зіткнення бачимо 14 кілометрів. Тобто влучати в позиції ворога ми можемо з будь-чого. Вся артилерія наша і західного зразка 155-го калібру також дістає. Не знаємо, чим було здійснено ураження власне позиції ворога, але факт залишається фактом. У нас є прекрасне відео, як біля Сватове повністю розтрощена колона росіян.
Сегодня ночью прилетели к нам ракеты. Вот все что осталось от бензовоза. 101-я бригада. Немножко сократили. Да не немножко, но хорошо сократили.
Ну от по відео ви бачите, так, що влучання справді потужне, тому що там не одна, не дві і не три машини. Бачимо, є і машини, які перевозять паливо, це дуже важливо. І бачимо, різного роду є техніка. Потужне влучання, і це суттєво, я переконаний, вдарило по намірах ворога щось перекидати безпосередньо на нуль на Куп'янсько-Лиманський напрямок. Загалом по карті, давайте я вам продемонструю, чому ворог активно намагається атакувати саме на Куп'янсько-Лиманському плацдармі, тому що їхня постачання логістика є дуже короткою. Ось ви бачите Валуйки, буквально 50 кілометрів. Така сама ситуація і Старобільське. Тобто по всій лінії бойового зіткнення більше 1200 кілометрів. Це є в них найкоротший шлях підкидання всього першочергово, що потрібно для того, аби вести бої. Загалом, якщо вже оцінювати ситуацію на Куп'янсько-Лиманському напрямку, ви знаєте, це Сергій Череватий казав, заступник керівника з комунікацій Східного напрямку. Суть в тому, що намагаються відтягнути наші резерви, аби ми не застосовували більше сили на півдні. І другочергове завдання росіян на цьому плацдармі – це просуватися. Бачимо, в них це абсолютно не виходить. Більше того, якщо глянути на карту, там, де в них були певні просування в кінці липня, я вам нагадаю, це є Новоєгорівка. До речі, от, власне, в районі Новоєгорівки в бік Борова.
І це плацдарм біля Ковалівки, Райгородка і Кармазинівки. В них були свого часу в кінці липня просування, ми їхні завойовані позиції відбили, навіть трішки просунулися. Зараз тут складна ситуація, тут де перегрупування тактичне в росіян, вони намагаються знову ж таки з новими силами пробувати наступати безрезультатно. Відповідно, що вони роблять? Вони б'ють по тилу. І так, на днях стало відомо, що прилетіло Борова. Я вам вже про Борову розповідав, що це місто, яке розкинулося на водосховищі шириною 8 кілометрів. І це була мета росіян дійти до Борової, але зовсім вона була не до виконання завдяки, в першу чергу, звісно ж, це нашим оборонцям і рельєфу, тому що Борова знаходиться рельєфно вище, ніж підступи Сходу, тому фактично нереально росіянам виконати свої бойові завдання. Рухаємося південніше в районі Кремінної. Тут ситуація також непроста. Тому що тут, нагадаю, є Серебрянське лісництво, де тривають запеклі бої, і останні кілька днів росіян були просування. Ось глянемо біля Діброви, південніше Діброви, ось росіяни зуміли з 30 на 31 число від Кремінної просунутися в бік Серебрянського лісництва. Нагадаю вам, Серебрянське лісництво – це є хвойні ліси, все заміновано, всі дерева повалені, відповідно, просуватися з обох сторін фактично нереально, тому що тобі треба долати і мінні поля, і також тобі треба нам пробувати проходити ці от звалені дерева. Тому надскладні умови ведення бойових дій. Але хочу вам сказати, що є в нас тут певні успіхи. Наразі про них говорити не будемо, дочекаємось офіційного повідомлення від Генштабу Збройних сил України. Непроста ситуація також, кажуть в Генштабі, це в районі Білогорівки Луганської області. Свого часу росіянам вдалося покращити свої позиції на березі річки Сіверський Донець, от на північ від Білогорівки. Наразі лінія бойового зіткнення залишається незмінною, але ж кажу, Генштаб і бійці наші кажуть, що росіяни посилили тиск на цьому плацдармі і роблять усе можливе і неможливе, аби вибити нас з позицій. Чому тут вигідна позиція? Покажу вам на супутниковому знімку. Ось ви бачите білим кольором, це є, нагадаю, крейдовий кар'єр. Поруч з крейдовим кар'єром є терикон, і відповідно це є висота. Ото росіяни намагаються повністю зайняти ці позиції. Рухаємось далі до напрямку вже Бахмутського. Розпочнемо з Соледару. Знову ж таки, лінія бойового зіткнення від Веселе, Роздолівка, Васюківка і аж до траси, яка веде на Слов'янське. Ситуація тут незмінна, тривають бої. Вкотре і вкотре росіяни підкидують сюди підсилення і поповнення. Наші хлопці та дівчата з цього напрямку повідомляють, що нереально їх багато, бувають відтинки на цьому плацдармі, що просто все всіяно росіянами, але живу силу вони не жаліють. Це якщо говорити з півночі від Соледару. З півдня Берхівка, Ягідне, Оріхово-Василівка. І між Берхівкою та Оріхово-Василівкою знаходиться, я вам вже казав, в низині Дубово-Василівка. Тут змін також немає по лінії бойового зіткнення, але росіяни намагаються контратакувати. Саме тому фактично лінія біля Берхівки є незмінною. Мігруючі позиції намагаються вибити нас, ворог, Збройні сили України свої організовують атаки, але лінія боєзіткнення не міняється. Чого не скажеш по півдню від Бахмуту. Нагадаю вам, ключові населені пункти – це Кліщіївка, Андріївка, Курдюмівка та Озарянівка. За останні 24 години стало відомо, що Кліщіївка 75-80% цього населеного пункту вже не підконтрольні окуповані армії окупантів. Також відомо, що бої вже тривають в центрі міста, активні з перевагою Збройних сил України. Андріївка далі залишається вкрай невигідним плацдармом для Російської Федерації, тому що, як ви бачите по карті, змін по фронту немає тут. По карті ми із півночі та з півдня обійшли позиції ворога. І тепер ми фактично взяли в оперативне оточення всі їхні сили в цьому населеному пункті і методично продовжуємо їх вибивати, ну або нищити. Це аж ніяк не впливає на політичне рішення верхівки Росії. Нагадаю вам, загалом Бахмут вони усіма правдами і неправдами будуть тримати. Чому? Тому що це єдиний і останній населений пункт, який їм вдалося по факту зайти і окупувати, або те, що залишилося від Бахмуту, тому що він повністю зруйнований. І відходити з Бахмуту вони не будуть, тому що, а що ж казати тоді болотяному народу, що єдине, що ми за рік окупували, фактично, це ми здали. Тому для нас це є вигідно. Про це говорило і наше командування, і генерал-полковник Сирський, що ми продовжуємо методично накривати артилерією, роботою снайперів позиції ворога в Бахмуті, і, відповідно, просто йде перемелювання сил противника. Без зіткнень бойових безпосередньо, і це, зрозуміло, без втрати живої сили. Це лише нам на руку. Загалом по півдню просування продовжується і розширення є плацдарму бойових дій біля Озарянівки, Курдюмівки і вище згаданих населених пунктів. Я вам нагадаю, ключовим завданням свого часу нам було перейти, от я промаркував вам, перейти канал Сіверський Донецьк Донбас. Ми його перейшли, абсолютно добре закріпилися На цих позицій, і це дало нам змогу далі рухатися в бік вищезгаданих населених пунктів. Наступна лінія оборони росіян – траса H08, ось вона. І, відповідно, очевидно, це буде наступний бій, який ми даватимемо ворогу, тому що от пройти всі інші населені пункти буде відносно легше. Це не означає, що це буде легко, я на цьому не наголошую. Важкі тут бої тривають, але ситуація тут в росіян наступна, вони обороняються. Рухаємося південніше від Бахмуту. Ситуація навколо Авдіївки та Мар'їнки. Давайте спочатку про Авдіївку. Нагадаю вам, що найбільше росіяни на цьому плацдармі переживають саме за Авдіївку, тому що це безпосередньо до Донецька. Ви бачите, 11-12 кілометрів. А якщо говорити фізично стик цих двох міст, то 2-3 кілометри від крайніх доріг і крайніх будинків околиць населених пунктів Авдіївка і Донецьк, тому підкидають сюди резерви росіяни, але за останні 24 години відзначу, що тут відбувалися контратаки Збройних сил України. На півночі в районі Кам'янка, Веселе і Красногорівка, на півдні це є Опитне, Водяне, ну і зруйновані повністю міста Первомайське і Невельське. Хочу лише додати, що бої важчі для наших оборонців на південному відтинку фронту, тому що Опитне, Водяне, Первомайське – це є більші рівнини. А от Красногорівка, Веселе і Кам'янка – це є вже рельєфи, висоти. Відповідно, на цьому плацдармі нам діяти краще. Попри це, лінія бойового зіткнення залишається незмінною і, по правді кажучи, Авдіївка настільки добре захищена, що все, що може ворог, чим може хизуватися ворог на цьому напрямку, це те, що вони вкотре безрезультатно намагалися нас вести наступальні дії. Мар'їнка. Мар'їнка без змін, місто знищено, населеного пункту повністю немає, зрівняний з землею, цивільного населення, слава Богу, також немає. Ми намагаємося вибивати позицію ворога в цьому місті. Ворог все, що робить, це просто маневрує залишками міста в надії знайти наших позицій, яких там в нас немає. Переходимо на південний напрямок, починаємо з Вугледара. Ось ми бачимо Павлівка і річка Кашлагач. Ось річку Кашлагач свого часу, коли ворог заходив в маленький населений пункт селище Павлівка, він залишив там величезну кількість живої сили, техніки, і, відповідно, жодна цивілізована правильна армія на цій планеті так би не вчиняла. Але ж, я вже вкотре повторююся, в Міноборони Росії не жаліють ні техніки, ні, звісно ж, живої сили. Так от, кілька днів тому було певне просування у ворога на захід від Павлівки, от я вам продемонструю.
Трішки покращили свої позиції. Загалом, чому так? Тому що в цей район Павлівка, а далі йти на захід Новомайорське і Новодонецьке, росіяни перекидають в тил цих населених пунктів, перекидають танкові зведення. Там кілька є зведень по 3-4 одиниці, і слід очікувати, що найближчими днями, цілком і можливо, це не є офіційна інформація або доконаний факт, що вони спробують нас вчинити наступальні дії в районі Новомайорське і Новодонецьке. Тримають свої угрупування по цій лінії, і найбільша концентрація – це в районі Керменчик. Якщо говорити по цьому плацдарму, що тут у нас відбувається? Збирають певні резерви, аби спробувати контрнаступати в бік Старомайорське і Урожайне. Нагадаю вам, ми дуже добре з цих позицій вибили ворога і артилерією, і касетними снарядами. От найбільших проблем зараз відчуває ворог по лінії Старомайорське і Приютне. Чому так? Тому що в цьому районі, я вам промалював, знаходиться лісосмуга достатньо не вузька, і є всі передумови, що саме в цьому напрямку, де важко працювати аеророзвідці ворога, наші Збройні Сили України намагатимуться просуватися, тому що наступна лінія оборони – це є вже Старомлинівка і Ремівка. А власне просування в цьому напрямку дозволить нам ускладнити життя росіян, в першу чергу Завітне Бажання і знову ж таки Старомлинівка, тому що в нас йдуть зараз просування на схід від Завітного Бажання і Старомлинівки, ось бачите, по трасі. Тобто нам не потрібно вести бойові дії з окупантом в самому Завітному Бажанні. Я вже казав, що тут йде річка Мокрі Яли, яка ділить, розмежовує сили оборони наші і окупаційні сили. І от немає що тут росіянам шукати, немає як йти в бій проти нашого просування. Мета наша, знову ж таки, Старомлинівка. Ну і головна плацдарм наступних днів для боїв – це от буде оця от лінія, про яку я вам сказав. Це Старомайорське і Приютне. Біля Приютне, ви бачите, ми продовжили просування з півночі. Ворог думав, що ми намагатимемось атакувати ближче південніше, південно-західніше, але там висота, нагадаю вам, там важко вести і тим паче вибивати ворога з його позиції, а якщо і вибивати, то це буде висока ціна, а такий принцип бойових дій ми давно вже не використовуємо. Нагадаю, лише в перші пару днів наступальних дій ми прислухалися до наших партнерів, про це ще згадаю, західних, які вчили нас воювати, і ми понесли немалі втрати в техніці.
І, звичайно ж, серед наших хлопців та дівчат. І буквально оперативно в перші ж дні було змінено рішення. І тепер ми діємо маленькими оперативними групами від 7 до 10 осіб. І це приносить результат. Про результат, от, власне, будемо говорити на відтинку Оріхів-Токмак. Ось ви бачите, є таке впинання фронт, де ми вже працюємо з початку червня. Давайте глянемо, що відбулося за останні добу-дві. Є в нас просування. І ви бачите, ми вбиваємо клин між Новопрокопівка і Вербове. І це дуже і дуже непокоїть ворога. В першу чергу вони зараз шукають, як би зупинити наше просування. Тому що за даними самих бійців на цьому напрямку, вже тривають бої в передмісті Вербове. На карті Deep State ви бачите оновлення демонструє, що до населеного пункту від наших позицій орієнтовно 3 кілометри. Насправді вже йдуть бої біля самого входу в місто. І важка ситуація в росіян навколо Новопрокопівки. І тим паче ми вбиваємо клин, тому росіянам тепер ще, окрім оборони Новопрокопівки з цього напрямку, потрібно думати про свої фланги, звідки також ми можемо бити. Така ж сама ситуація, до речі, важка в росіян від Копані і також до Новопрокопівки з заходу. Що роблять росіяни? Їм треба зробити зараз дві найважливіші речі. Перше, тактично вони намагаються перегрупуватися і всією ціною втримати наступну лінію, вони за неї переживають, це Очеретувате, Пшеничне. Це от наступна лінія оборони перед Токмаком. А бачимо, Токмак зовсім вже недалеко з цього напрямку. Ось, якщо від Очеретувати, це буквально до 20 кілометрів. Так от, це їхня лінія оборони, за яку вони панічно бояться. Дві речі. Тактичного рівня вони перегруповують зараз свої сили, аби не дати Збройним силам України далі вбивати кіл між Новопрокопівка і Вербове. І друге, що вони зараз намагаються, це оперативного рівня перекидати сюди підсилення. А що вони хочуть перекидати? 76-ту Псковську бригаду. А я вам нагадаю, тепер повертаємося до Пскова кілька днів тому, і в нас є відео, як саме на аеродромі в Пскові були підбиті Іл-76. І от є оновлена інформація, що влучання нашими дронами в ці літаки, ось ви бачите, і видно на цих відео, а на фото ще краще, видно, що як мінімум запущені були двигуни в цього Іл-76, а це означає, що або його розігрівали, або він був готовий до взльоту. Так чи інакше, скоріш за все, він був чимось наповнений вже всередині. Можливо, це техніка, можливо, якесь спорядження для, власне, псковських десантників, але сам факт залишається фактом, що головне управління розвідки все знало, все прорахувало і не дарма вдарило по Пскову, тому що саме Псковська бригада має підсилювати і так плачевну ситуацію росіян на Оріхівському напрямку. А тепер розуміємо, що цим ударом по Іл-76, а це від 4 до 6 влучань було за різними даними, ускладнює їхнє перекидання на Оріхівський напрямок. А я вам нагадаю, кажу, що це зараз дві в часовому відтинку найбільші проблеми росіян – це тактичного рівня перегрупуватися і оперативного рівня закинути резерви на запорізький напрямок. Тому наш головне управління розвідку забігло наперед, прочитало, що хоче зробити Російська Федерація, і вдарили по Пскову і по Іл-76. Рухаємось далі. Що в нас відомо по півдню, власне, по Херсону. Знову ж таки, росіяни – це терористи, не забуваємо. Кілька днів тому намагалися вони вчинити, знову ж таки, терористичний акт, тому що місія МАГАТЕ знову через Кам'янське міст. До речі, в коментарях писали мені наші глядачі, що через Кам'янське міст розтрощене. Неправда, міст там цілий. Це моє фото і відео підтвердження. Знову ж таки, вдруге за останній місяць місія МАГАТЕ їхала через Кам'янське, через міст в бік Василівки, аби згодом добратися до, ось ви бачите, ця траса, добратися до Запорізької атомної електростанції і перевірити, як же ж там окупанти орудують. Ну, місія МАГАТЕ – це такі, знаєте, більше як ОБСЄ, ми стурбувалися і поїхали. Ні на що вони впливати не можуть, можуть лише зафіксувати певні факти. Але до чого я веду? Що вдруге за місяць росіяни закидали з дистанції мінами, протипіхотними мінами цей міст. Відповідно, для чого? Аби наші бійці, оборонці разом з місією МАГАТЕ йшли, і потім, коли, слава Богу, цього не сталося, не дай Боже, представники місії МАГАТЕ підірвалися, оголосити, що це от Збройні сили України підривають міст і підривають незалежну місію МАГАТЕ. На відео видно, як наші хлопці з стрілкової зброї на відстані цілять в ці міни, міни підриваються, відповідно, ми звільняємо шлях для цієї місії. Херсон і правий берег, що відомо? Відомо наступне, що ми продовжуємо дуже якісну контрбатарейну боротьбу з правого берега. Що це означає, хто не знає, ми продовжуємо артилерійськими ударами, артилерію західного взірця, це 155-й калібр, нищити і бити позиції ворога. Вона дістає далі, ніж радянський зразок 152-го калібра. Відповідно, нам вдається дуже добре опрацьовувати їхні вогневі позиції. Таке саме ми робимо і на півдні, мається на увазі на Запорізькому напрямку. Ми нищимо і перемелюємо їхню техніку, і, зрозуміло, це ми готуємо плацдарм для наступальних дій, аби Зменшити наші втрати. Що забув ще сказати про південь, Запорізький напрямок. Росіяни зараз використовують нову тактику. В чому вона полягає? Про це передають наші союзники Сполучених Штатів Америки. Вони міні-поля, які ми проходимо, важко, але проходимо, вони заливають паливом. І, власне, коли наші Збройні Сили України підходять, вони намагаються з дронів скинути на запальну суміш якийсь елемент, який їх підпалить, відповідно, аби мінні поля горіли. Ну, але це дуже результату їм не приносить. Ну і на завершення по Кримському півострову. Що відомо, що дуже гвалт б'ють росіяни. В ніч з 1 на 2 вересня ми провели атаку по Кримському мосту. Росіяни заявляють як мінімум про 3 дрони, які летіли в бік, плили в бік Керченського мосту. 22 серпня в районі дислокації позиції ворога, і точно відомо, що ми тоді влучили склад боєприпасів, а тепер стало відомо лише більше як через тиждень, що було знищено як мінімум з десяток живої сили ворога. Ну а по Керченському мосту ми били дронами і, нагадаю вам, росіяни застосовують пасивну і активну оборону цього міста, тому що вони на південь підірвали баржі між кожною по 200 метрів, а також це пасивна оборона, так, і там різні покидали на воду перепони для наших дронів, ну а також регулярно запускають білий дим над Керченським мостом, аби наші вже повітряні дрони в останню мить наш оператор не мав змоги і не бачив, куди бити саме в цей міст. Але, знову ж таки, Керченський міст і удари по ньому – це є питання часу. І на завершення хочу вам сказати, що стало відомо наступного тижня Сполучені Штати Америки передадуть Україні снаряди з наконечником збідненого урану. Очевидно, це для, ну не очевидно, а точно це для танків. Зараз ми таки вже використовуємо снаряди на британських челенджерах. Відповідно, це дуже хороший снаряд, який влучає в ціль і фактично знищення цілі 100%, тому що броня для такого снаряду абсолютно жодна не є перепоною і не може зупинити його удар. Що ж, таким був огляд карти бойових дій станом на 2 вересня. Не забувайте обов'язково коментувати, не забувайте обов'язково підписуватись і ділитися оглядом карти бойових дій з друзями, родичами або знайомими, тому що ми зобов'язані знати, що відбувається на фронті. Мене звати Ігор Гаврищак, побачимось в ефірі 24 каналу.